Так, вроді все. Все зробив і налаштував для проведення короткого стріму в 7 хвилин. Правда, часу нема. Так, ніхто там не збивається, велосипедисти. Вроді ніхто. Ладно. Пам-пам-пам-пам. Так, це я сьогодні їх бачу. 5 разів бачу. Всього лише. Хоча гуляю нормально. Там-там. Може, зараз з кимось пересічемось, не знаю. Це ж завжди казино. Що можу сказати? Казино так казино. Там-там. Там-там. Правда, часу немає, в мене всього лише. Тут недалеко просто йти. Ну, 5 хвилин. Дякую, дякую за подарунки. 5 хвилин може є, може ще 7. Це повний максимум. А так то часу немає. При тому, що жарко на вулиці. Не дуже комфортно гуляти, я би сказав би. У нас реально, я дивився, там взагалі 33 градуси. Що не дуже, не дуже кайфово. Так, що там у нас є коментарі якісь чи нема? Щось нічого не бачу. Я, до речі, не всі коментарі бачу. Якщо хтось задав коментар і я не зачитав, це значить, що я його не побачу. Можете переформулювати, бо Тік ток їх блочить. Буває навіть таке. Не всі коментарі пропускаю на стрімі, щоб ви розуміли. Коли ви задаєте не мені тільки, а комусь навіть на стрімі питання ваше. Якщо хтось не зачитав, це не значить, що він не захотів зачитати. Може, просто навіть не бачу. Якось так от. Місто Вінниця. Прогулюємось. Вчора класна ситуація була. Це стою на зупинці і під'їжджає десь тірочок, розглядає мене. І зробив мені відосик уже на тисяч 25 переглядів, я дивився. Ну не зупинялися. А на вулиці нікого не було. Вони на мене дивляться, я на них. Ну що зробиш, якби зупинились, взагалі мільйон переглядів було б. А так всього лише 25 тисяч переглядів, що маловато навіть. Що я можу сказати. Так, що там ще? Давайте почитаємо.
Зустрічав вже сьогодні. Пересікались просто. Пересікалися, але не зупиняли. 5 разів я сьогодні зранку проводив, 5 разів було. Сьогодні взагалі один за одним там <laughs> 4 дайсера їхали. Це взагалі. Та їм дали завдання, та й вони поїхали по районам, зрозуміли. Куди захотіли, туди й поїхали. Ну, по завданню мається на увазі. Так. Там, та-дам, там, та-дам. Сонце сліпить, це що таке? <laughs> Тобі треба. Нічого не бачу, я не можу читати. Тобі треба їхати в інше місто, в Вінниці тебе вже всі впізнають. Знають. Та може бути. Ну що я зроблю, якщо мені нікуди не треба особо їхати? Мені й тут нормально просто. Я ж спеціально не ходжу, не гуляю. От зараз мені треба йти, то я йду. По робочим питанням, скажімо так, ходжу, гуляю. Я навіть в Вінниці спеціально нікуди не йду. Ну, не гуляю, скажімо так, просто так. Йо, скільки ти шагів за день робиш, коли не зайде, ти йдеш. <laughs> Це Тік ток просто тобі підкидає, так зрозумів. Все нормально. Не знаю, тисяч 10 кроків роблю. Сьогодні точно зробив, бо багато прогулявся. Тисяч 10 кроків, приблизно кілометрів 6 так прогулюєшся нормально. От і все. Та навіть додаток в Тіктоці, ой, в Тіктоці, в айфоні говорять, що там є ці кружечки, треба нормально прогулятися. От виконує, що мені телефон пише. Я берданка, ризико, ти не боїться. Що ти злосний ухилян? <laughs> Так, що там ще у нас? Приїзд зранку на перемичку. <laughs> Я що там забув? Та я знаю, що там катаються, там вони везде катаються. Я не йду. Я сьогодні машину за машиною побачив, і що? Мене ніхто не зупинив навіть. Ну, їхали та їхали. А на перемички мені теж нема що робити. Я не знаю, <laughs> що мені там треба. А часи є Apple Watch? Які часи? <laughs> У мене часів таких нема. Чи в продажу? Я часами не торгую. Я запчастинами, у мене магазин запчастин до телефонів, планшетів, смарт-годинників і так далі. Ноутбуків. Так де до ТЦК. Ну ні, так я так не можу. То режимний об'єкт, я не можу знімати там. Розумієте? Я ж контент роблю, по суті. 8. Восьмий там треш. <laughs> Ну, що ви хотіли? Я сам в шоці, що Сьогодні я йшов, так, ніхто не збиває. Сьогодні я, виходить, йшов, мене людей я не бачив особо на вулиці. Ну, я зранку, правда, йшов. Но зато екіпажі дастерів я побачив дуже багато теж. Ну, 5 дастерів за 30 хвилин — це, ну, достатньо велика концентрація. У мене специфічна ситуація. Не можу ВЛК пройти лише через патрульні, чи в свою чергу не відчувають. Це як? <laughs> Нічого не зрозумів, <laughs> чесно сказати. Ні, типу за часи говорю, щоб включити тренування. За які часи? 8-1. Приїжджаю в Луцьк. А що в Луцьк? <laughs> З Луцька я бачу відоси там. <laughs> Відоси з силової мобілізації маю на увазі. От скажіть, це все реальність? Бо то, що от я гуляю стільки, і я не попадав на такий треш, чесно сказати. І мене теж багато разів зупиняли, але ніхто до мене руками навіть не ліз. <clears throat> Слава ТЦК, мужики, виходьте на вулицю, не бійтесь. Ну. <laughs> Ви нащо перелякали мужиків? Це ж ви перелякали, я ж нікого не перелякав. <laughs> Я ж сьогодні йшов, я показував, в мене на стрімі сиділи, виходить, теж десь чоловік 100-150, як коли. Я кажу, от дивіться, що ну немає нікого. Немає нікого на вулиці. В чомусь є причина, значить. Бо я особисто, мені похрін, я йду куди мені треба, по суті. От і все. Так, часу немає, треба вже завершувати стрім. Та провокатор. А в чому провокація? Ви написали провокатор. А в чому провокація? Що по вулиці йдуть, а що? <laughs> Каже, провокатор, йде по вулиці. Правильно, вже щоб піти по вулиці, в Україні по вулиці просто так не можна ходити гуляти. Ой. Дихати вільно не можна в Україні. Це буде провокація. <laughs> Так, ще 2 хвилини, бо в мене морозиво я купив. Там квас зараз нагріється, купив морозиво. Бля, щось ще купив. Хліб купив, забув, що купляв ще. В Київ так не походиш довго. А. Чого? Що у вас там все так складно? Та у вас велике ж місто. Вам на все місто стільки треба екіпажей, що я не знаю, місто велике, по суті. Та в нас теж якби, ну, не сильно і велике, але й не мале. Ну, у нас концентрація їх, ну, я кожен день бачу, розумієте? То, що мене не зупиняють, то таке. <laughs> Дякую за підписку. Так, наступний стрім буду проводити. Сьогодні у нас понеділок. В середу буду проводити наступний стрім. Можете заходити. В 6:30 ранку в середу точно, точно буду проводити з 6:30 до 7 ранку. Так що можете підписатися, можете поставити дзвіночки і будемо проводити наступний стрім уже в середу.
Багато катається по кожному району. Да ну, так місто ж, та в Київ взагалі ж велике місто. Що, по-вашому, хватає, це стільки народу треба залучити. Якщо, наприклад, на Київ, на таке велике місто і велика концентрація, то там взагалі навіть <laughs> може їх просто самих треба перекинути, щоб мобілізацію не проводити. <laughs> Так. Що там у нас ще? І поліція, і ТЦК окремо їздять. Ого. Ні, у нас разом катаються. У мене ще Фейсбук хтось строчить, коментарі заважають. <laughs> Там так хейтять мене по-страшному просто. Все раді крадівництва людей. Так, що це мені таке? Ого. Так, не зрозумів. Ага, як воно тут працює. Це туди, навіть не знав. Як воно, цей функціонал Тіктока. Ого, удобно, удобненько. Підключення. Ліворуч, ага. А як це їхні фраєри тут використати, не знаю. Треба ще цим стрімом, я не всі функції знаю. Дожився. Ну ладно, будемо завершити стрім. Тому всім гарного дня. До речі, записи стрімів я викладаю в YouTube. YouTube пишете vibroplus. І можете переглядати, хто в кінці, наприклад, стріму зайшов, хоче побачити все спочатку. Повний запис стріму викладаю в YouTube. YouTube шукаєте vibroplus і можете переглядати. Або просто переходите з профілю TikTok, там є як YouTube, так і Instagram. Тому зараз буду вже завершувати стрім. Гарного всім дня і всім па-па.